Це преміальний бінокль, який позиціонується як вбивця німецьких чи австрійських топів. Але чи дійсно це так? Давайте розбиратися. Всім привіт! Ви на каналі сто крат zoom. Недавно я робив відеоогляд про сучасні якісні біноклі. Посилання на це відео можна знайти ось тут вгорі. І я так розумію, що ця рубрика є доволі актуальна. На даний момент, на жаль, виробники не балують нас дійсно якісними порро-моделями біноклів, про які ще не зроблено купу відеооглядів і які є чимось новим і вартим уваги. Тож сьогодні у нас представлений руф-бінокль, який є достатньо цікавим рішенням для кожного, хто шукає собі щось нове і цікаве. Мабуть, ви вже помітили, що китайські продукти мають вагомий вплив на ринок оптичних приладів і за останні роки зробили досить суттєвий прорив у сфері виготовлення дійсно якісних моделей. Одну з таких розробок представила компанія Bosma, але назву самої моделі вимовити я, мабуть, не ризикну, хоча, мабуть, спробую якось Qinglong десять на сорок два E D Apo. Це преміальний бінокль, який позиціонується як вбивця німецьких чи австрійських топів. Але чи дійсно це так? Давайте розбиратися. Якщо не дуже детально вдаватися в подробиці бренду Bosma, то можна сказати, що він заснований ще у дві тисячному році і має досить широкий асортимент не тільки оптичних приладів, а й розвиває інші напрямки виробництва. На даний момент нас цікавить лише оптика, отож з важливих фактів це власні потужності, контроль якості та всі інші структурні підрозділи, необхідні для створення будь-якого бінокля, зорової труби, оптичного прицілу чи телескопу. І цей факт є доволі цікавий, тому що більш дорогі моделі біноклів часто є лише замовниками продукції, де за ваші гроші вам можуть запропонувати будь-який продукт по якості і надійності. Тобто перед нами такий самий повноцінний виробник, як Leica, Swarovski, зі своїми заводами, персоналом, тільки на китайський манер. Можливо, дещо дешевше і простіше. Що ж пропонує компанія Bosma користувачу в своєму преміальному біноклі з точки зору ергономіки? Тут ніякого дива не трапилося, перед нами досить громісткий, важкий, в міру зручний бінокль із звичайною одномостовою конструкцією. Вага приладу навіть без жодної захисної резинки становить дев'ятсот п'ятдесят грамів, а його габарити є більші, чим у того самого Zeiss Conquest і суттєво більші, ніж у Zulu вісім, що не додає цьому біноклю плюсів. Але при цьому, якщо у вас немаленька рука, то лежати в ній він буде достатньо зручно. Також виробник забезпечив в комплекті поставки розгрузки на плечі, щоб використовувати бінокль довгий час стало менш складно.
А от серед сильних сторін нової Bosma є саме оптика. Це майже єдине, на мій погляд, за що варто звернути увагу на цю модель. Чудові лінзи окулярів, які видають ширококутне зображення з окулярним полем зору сімдесят градусів, і високоякісні об'єктивні лінзи, де основна частина – це японська Hoya ейч ді і додаткові лінзи власного виробництва, які формують апохроматичний модуль з високою роздільною здатністю і мінімум спотворень. В колесі фокусування саме цього екземпляру особисто я не знайшов нічого такого преміального, але воно і не відчувається дешевим, як в тому ж Zeiss. Помірний спротив при обертанні, хороша чутливість, резинові вставки допомагають мати завжди якісний контакт з колесом в будь-яку пору року і навіть в рукавицях. Але не обійшлося і без недоліків. Конкретно цей бінокль має неприємне тертя при фокусуванні на деяких відстанях. Коли крутиш колесо, ось в цьому місці дещо затирає. Можливо, це зміниться з часом і лише нерівномірне нанесення мастила на, на механізм, а можливо і завжди так буде, і можливо це буде тільки посилюватись. Як приклад, чогось подібного ви не побачите в Sig Sauer і навіть в преміальних брендових біноклів типу Bushnell Forge, хоча останній також був виготовлений в Китаї. Схоже враження з'являється також при взаємодії з окулярним блоком. Видно, що виробник ніби хотів зробити їх непоганими, додав цілих чотири режими фіксації, але чи варто було так робити? Це велике питання. Загалом, коли от відкручуєш оці твісти, відчувається якась така дешевизна, от, ну, ви собі просто не уявляєте. У мене таке враження, що в ес ві Bonnie, там ес ві двісті два, твісти зроблені якось набагато якісніше. Ну, тут просто дуже-дуже воно якось, ну, чесно, мені не подобається. Це треба вам, ну, наприклад, взяти бінокль, покрутити, і ви це відчуєте. І ще й до того ж моє перше знайомство з біноклем було, ну, як, берете, витягуєте бінокль з сумки, і перш ніж в нього дивитися, ви хочете викрутити ось ці наочники. І коли я їх викручував, ось так докрутив максимальне четверте положення, і він в мене повністю почав викручуватись. Ну, так не повинно бути в преміальному біноклі, розумієте? Тому що це перше враження, а перше враження від бінокля відіграє дуже велику роль. В цей бінокль особисто мені комфортно дивитися, коли окуляри повністю викручені, тому що я люблю бінокль впирати до очей. Але тоді дещо обрізається поле зору. Щоб було реально повне поле зору, було видно, треба ставити приблизно на перше, ну, можливо, на друге положення. Комплектація у цього бінокля дійсно дуже-дуже хороша. Тут китайці не пошкодували бюджету і надали користувачу все необхідне і навіть більше. Ось погляньте, яка сумочка.
Вона має всередині такий протиударний шар, добре захищає бінокль. Тут є кишенька, є, бачите, мікрофібра. Ну, тобто до сумки взагалі нарікань нема ніяких, дуже-дуже гарно виконана. Також виробник до комплекту дав розвантажувальний пояс на плечі та адаптер для кріплення смартфону. Діоптрійна корекція в цього бінокля нічим особливим не відрізняється. Немає якогось такого, знаєте, при прокручуванні такого звуку клацання. Ну, це приємно і воно додає якоїсь такої преміальності для бінокля. Тут просто крутиш такий ковзаючий пластиковий звук. Досить слизька тема переваг над конкурентами у нової Bosma, скоріш за все, вплинула на відсутність нормальних оглядів цього бінокля на відомих ресурсах. Ентузіасти по всьому світу, то в Америці, то в Великобританії розповідають свої відгуки на форумах. Але саме повноцінного огляду від якогось більш-менш вагомого сайту чи блогеру ви не знайдете. Ну, принаймні, я не знайшов жодного відеоогляду, де би чітко, об'єктивно розказали про цей девайс. Можливо, причин є декілька. По-перше, суто оптично, Bosma досить добре себе проявляє. Чітка і світла картинка, широчезне поле зору, мінімальна кількість спотворень. Це досить високий рівень. Його легко можна порівнювати з середнім класом оптики до тисячі доларів, і він буде добре себе там почувати. Але коли ми виходимо за рамки лише оптики, то всюди натикаємось на якісь малесенькі недоліки, незручності чи навіть брак. Незручні і дешеві наочники. Як я вже говорив пару хвилин тому, один в мене просто відкрутився. Чого не повинно бути в такому біноклі. Не ідеально плавне налаштування фокусу, якимись затираннями всередині механізму колеса чи, можливо, ще десь глибше. Тактильно, та такий доволі, доволі нормальний бінокль, якщо ось так з цієї сторони дивитися, тримати його. Але, чесно кажучи, ось збоку ось ця луска риб'яча, ну, щось воно, мені здається, тут зайве. Могло бути якийсь інакший візерунок. І доволі великі габарити бінокля. Ну, погодьтеся, Sig Sauer Zulu вісім, він набагато компактніший, а зображення, по суті, одинакове. джі пі о взагалі дуже компактний бінокль і набагато легший. Тому, ну, тут про вагу і розміри можна дискутувати довго. Єдина перевага цього бінокля, за яку можна трошки закрити очі на це все, це є ціна. Він з розряду до п'ятсот доларів, що робить цей бінокль значно доступним для більшості бажаючих, на відміну від того самого Цейсу, який в два рази дорожчий.
Таким чином, нова Bosma – це поєднання чудової оптики японсько-китайської і неідеального, недоперевіреного, погано спроєктованого корпусу, який несе за собою весь букет наслідків від незручного використання до потенційних майбутніх проблем з механікою. Тож, фактично, ціна цього приладу виявляється цілком виправданою, бо там, де інші виробники приділяють більше уваги і бюджету для контролю якості, і виявляють проблемні моменти ще на конвеєрі чи одразу після нього, Bosma пішла іншим шляхом. Вона максимально знизила вартість, посадила мінімальну кількість людей для контролю дуже очевидних дефектів, і все інше вже лягає на плечі майбутніх користувачів. Як висновок, я можу рекомендувати цю модель кожному, хто абсолютно невибагливий до надійності, зручності, габаритів та якості деталей в оптичному приладі. Якщо вас хвилює лише хороша оптика і ви готові йти на ризик, що з місяцями чи, можливо, роками є ймовірність, що з'являться додаткові проблеми, особливо з механікою, то це чудовий вибір. Всім іншим особисто я б радив, ну, це моя думка, подвоїти, можливо, навіть не подвоїти, там трошечки додати грошей і дивитися в сторону, ну, наприклад, Sig Sauer Zulu вісім. Дуже надійний, дуже класна механіка і дуже класна оптика. Щоб ви розуміли, від цього бінокля реально, якщо, звичайно, з окуляром все нормально, реально є вау-ефект, але на короткий час. Тобто ви берете цей бінокль, ви в нього дивитеся. Особисто я був в шоці від того, яка якість зображення. Але я розумію, що з часом в цьому біноклі все-таки появляться проблеми з механікою. Е, можливо, це саме і є тією межею, яку не наважуються перейти більшість великих блогерів для огляду цієї Bosma. Бо сказати про неї щось хороше значить похвалити, і люди куплять. Але потім велика кількість недоробок в ній створить суцільний потік незадоволення та скарг, які так чи інакше зачеплять репутацію оглядачів, а цього ніхто не хоче. Я також не намагаюся сказати вам тільки хороше за цю модель, як, можливо, хтось інший солодко розповідає. По факту дуже неоднозначний екземпляр. І судячи з відгуків по світу на нього і його брата-близнюка Skyrover Banner Cloud, це системна проблема, і від моделі до моделі ви будете мати різні та рандомні проблеми. І на кінець відеоогляду, ну, звичайно, що далі я буду знімати через цей бінокль, ще хочу сказати дуже важливий факт про цей бінокль.
Це я так вирішив на самому кінці зробити після того всього, що я про нього розповів. А саме про його головні оптичні характеристики. Це є десять на сорок два. Ну, так принаймні тут написано. Коли я в нього подивився, я зразу зрозумів, що ну, є тут трошки менша кратність, ніж написано. Тому що я порівнював з іншими біноклями, які я мав в той момент, і вирішив заміряти діаметр об'єктива. На камеру вам показувати не буду, тому що ну, дуже не хочу нечайно поцарапати об'єктив. Тут дійсно є сорок два міліметри. А тепер вихідна зіниця в окулярі. Вона тут становить приблизно чотири з половиною, майже п'ять, ну, рівно чотири немає. Е, я так, розумієте, ну, теж е, штангенциркулем важко виміряти дуже-дуже точно. Можна трошки порухати. Е, тут, мабуть, десятикратного збільшення немає. Щось таке, ну, приблизно дев'ять.
Коли я казав, що у мене був вау-ефект від цього бінокля, зараз ви зрозумієте. Реально, в бінокля, ну прям дуже-дуже класне зображення. Як я вже й говорив, широчезне поле зору. Бачите, камера телефону в режимі відео не дозволяє повністю зафіксувати зліва направо всю ширину. Получається якийсь такий дивний ефект. Дуже багато об'єктів потрапляє в очі, і враження якесь, ніби мозок не може зрозуміти, на який саме об'єкт йому сконцентрувати увагу. Це не є ні мінусом, ні плюсом. Це просто ширококутний бінокль, і з часом до цього привикаєш. У бінокля мінімальна дисторсія, мінімальний хроматизм. З самого краєчку дещо можна побачити його. Ось бачите, справа внизу, там, де є темний дах і світла стіна. Ось можна трошки-трошки замітити, ніби є якийсь такий фіолетовий відтінок. Повірте, з мого досвіду, мав можливість дивитися в дуже велику кількість біноклів, ну, цей хроматизм прям надзвичайно мінімальний. Якщо ви вибираєте собі бінокль і плануєте ним користуватися чисто так в квартирі, тримаючи його на штативі, звичайно, що на нього можна звернути увагу. Ну, а якщо ви займаєтесь активним відпочинком, ходите в походи, в гори, постійно його носите з собою, ну, тут вже треба добре подумати.
Все, що я розповів у цьому огляді, це мої особисті враження. Тут немає реклами чи заангажованості, тільки мій досвід і те, що я побачив у порівнянні з іншими біноклями, які використовував. Всім дякую за перегляд відео. Не забувайте, якщо воно було інформативним, якщо воно сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей.